Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали Mavic Flymo Combo, загальна вартість вісімдесят вісім тисяч рівно. Квитанцію бачите на екрані, низький уклін кожному, абсолютно кожному за ваші донати. Ви молодці. Тепер давайте попрацюємо. В Білому домі не знають, як далі поводитися з Рашкою після укладання рідкісноземельної угоди з Україною. Ми можемо підказати. Там тільки треба нажати якусь кнопочку. Там немає єдиної думки, що буде далі, що може спричинити важкі рішення, у тому числі надання прямого тиску на Р Ф. Наступним кроком буде посилення санкцій. Угу. Якщо президент вирішить піти цим шляхом, сказав один із джерел видання. А, після угоди, рідкоземельної угоди, ставлення а, Штатів до Рашки. А, ставлення Штатів до Рашки. З одного боку, Штати будуть е, робити так, щоб фінанси е, рашистів, розвиток їх, він не розширювався, а навпаки, бо Штати в цьому дуже заінтересовані. А з іншого боку, Штати поки не доб'ються мирної угоди, договору, підпису і таке інше, тут прям як Арестович хочеться сказати, два-три дня, дві-три неділі. Ну, тобто дуже-дуже скоро щось ми з вами побачимо, почуємо з цього приводу. Тобто, і поки нема цього договору, ну, ну не можуть Штати там показати якісь свої зуби. І хто буде показувати свої зуби? Трамп.
Таке. А, давайте, знаєте, що ще запитаємо? Е, значить так, ставлення, конкретні дії. Е, як буде надалі себе поводити Штати по відношенню до спочатку нас, а потім рашистів. Хм. Е, вони е, виконають свою обіцянку щодо вирішення е, війни і на цьому перехрестяться і більше справ не захочуть з нами мати. Дуже, дуже така далекоглядна історія. Це перше. А що стосується рашистів, вони по відношенню до рашистів. Вони, знову ж таки, виконують свою обіцянку щодо мирних там переговорів і таке інше, вже з боку рашистів, що вони хочуть. Ну, що вони хочуть, вони не отримають, але, ну, щось отримають, давайте так. І потім Штати дуже, як у тій пісні «Підманула, підвела», отак будуть поводитися з рашистами. Тьфу-тьфу. Дуже гарна картинка і справедлива. Поїхали далі. Україна не зможе відтіснити Рашку до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, так само, як Рашка не зможе повністю захопити Україну. Оце очевидність, капітан очевидність. Цей конфлікт неможливо вирішити лише силовим шляхом. Так нам ніхто не дає його вирішити силовим шляхом. Значить так, для нас, для України, для українців, який шлях вирішення війни найкращий на майбутнє? Варіант перший – це силовий шлях, як для нас тоді буде. Або це політичний шлях, не знаю, ще якісь там шляхи. Не силовий, політичний, наприклад.
Безумовно, на допомогу нам е, приходять політики і вирішення тридцяти відсотків війни, питань по війні буде е, політичним шляхом. Все інше ми доб'ємося силовим шляхом. От і добре. Команда Трампа розробила варіанти тиску на Р Ф. М-м, ясненько. Російські спецслужби готують теракти в регіонах Р Ф на дев'яте травня, щоб звинуватити Україну та зірвати переговори. Дуже схоже. Розглядаються та, такі міста, як Хабаровськ, Улан-Уде та інші. Більше місць має бути, ну, і більше терактів, що ж вони скромненько якось. Чи дійсно рашистські спецслужби таки вчинять? А чи дійсно вони таки вчинять? Так, тут навіть не треба було карти розкладати. Тут про інше. Тут про інше намагаються сказати. Чим зайняті будуть рашистські спецслужби? От в найближчому майбутньому? Да, у них буде якийсь неочікуваний такий звіздець, буде повний переформат, буде повне переобування, повна, я не знаю, як це сказати, реконструкція, зміни. Ну, тобто, от просто чорне-біле. От, от така буде історія. От такий контраст буде. Дай Бог, щоб ми з вами думали про одне і те ж. З приводу чого це все буде, да? Так, далі поїхали.
Українці за кордоном можуть отримати штраф за порушення військового обліку. Е, За несплату загрожує блокування рахунків у банків, у банку, внесення до реєстру боржників. При поверненні в Україну відкритий штраф може стати підставою для затримання та негайного відправлення до Т Ц К. Значить, наші за кордоном чи будуть отримувати штрафи, чи будуть блокувати е, рахунки. Е, Штрафи так, блокування ні. Це якась дуже сильно складна історія з блокуванням. Штрафи так, не питання. Дякую.